Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Сьогодні представляємо вашій увазі передпосівний польовий культиватор will-Rich Quad 5. Ширина захвату 14,6 метрів, 5 секцій, має 5 рядів робочих органів. Глибина обробітку від 2 до 16 см. Робоча швидкість від 8 до 12 км на годину. Необхідна потужність трактора від 360 кінських сил. Маса агрегату всього 6900 кг. Транспортна ширина 5,6 метрів. Посилена рама сконструйована для роботи в будь-яких умовах і має перетин бруса 102 на 77 мм. Культиватор will-Rich Quad 5 оснащений зчіпним пристроєм для точного регулювання глибини на нерівній місцевості. Плаваючий режим причіпного пристрою в поєднанні з передніми опорними колесами забезпечує бездоганне рівномірне проникнення в ґрунт лап і не допускає їх вимілення на рельєфній місцевості. Точний та надійний контроль глибини за допомогою гайки на штоку циліндра або по бажанню підставними кліпсами різної висоти для рівномірного заглиблення культиватора. Швидке складання за допомогою гідравлічних циліндрів до безпечної невеликої транспортної ширини. Плаваючі тандеми у поєднанні з передніми самоцентрувальними колесами забезпечують відмінну роботу з максимальним вирівнюванням поля та стійкість при транспортуванні. Культиватор має посилені турбостійки, в яких пружини працюють на розтяг з силою тиску на спрацювання від 91 кг. І є можливість зробити стійку жорсткішою за допомогою одного натяжного болта в пружині. Лапи встановлюються шириною 26 см. Стійка завдяки постійній вібрації сприяє руйнуванню ґрунту до самої дрібної фракції, і це дає змогу проникнення в твердий ґрунт на більш високій швидкості та забезпечує рівномірне заглиблення та розподілення пожнивних залишків, утворюючи однорідний посівний шар. А схема розташування стійок забезпечує максимальне перемішування ґрунту з рослинними залишками. Такий культиватор можна використовувати як стерньовий. Чотирьохрядна пружинна борона з регулюванням кута атаки забезпечує остаточну підготовку ґрунту під посів. Також будь-який культиватор додатково можна укомплектувати катками для максимального ефекту обробітку ґрунту та закриття вологи. Польовий культиватор will-Rich Quad 5 – це ексклюзивна преміальна модель культиватора в Україні та і у світі, як по технічним характеристикам в роботі, так і в ціновому сегменті. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.